На кожному кроці потрібно давати чайові або tips. Це те, що я зауважила на протязі відпочинку.
Пси.
Ну що, а у нас сьомий день vacation у, і ми вже в Лейк Тахо.
Ку.
В цьому селі я ще не була, хіба що проїздом.
Хо.
Плани змінились, і ми звернули неочікувано у зиму. Взагалі не підготовлені, але це не біда. А в мене питання: а як ви знаходите ту грань, коли саме потрібно давати tips?
Да. Ань.
У моєму розумінні, потрібно давати в ресторані.
Пси.
І то, коли тебе гарно та особливо обслужили.
Рані. Обов'язково.
Обов'язково потрібно давати чаєві за грязну роботу. Коли людина прибирає чи миє вашу машину чи квартиру.
Ту.
Але зауважила, що зараз дуже популярна та функція.
Але
Tips на кожному апараті, де би ти що не купував. От, до прикладу, взагалі не розумію, навіщо давати tips и в Starbucks. Тобто мені заплатити долар чи два за те, що налили в чашку каву. В цьому логіки взагалі не бачу. І виглядає, що мені жалко всього-навсього два долари.
як
Якщо говорити про той самий Starbucks, вони піднімають шалену ціну. Ми їм допомагаємо заробляти мільйони.
ціни.
Я розумію, що ця функція добровільна, і я можу не звертати на неї уваги.
Я
Але скажіть, чи ніколи у вас не виникало такого відчуття, що ви за щось розраховуєтесь, і тут той момент на касі заплатити tips и?
я
Не знаю, чому мені стає незручно. А ще коли касир зі мною стоїть, дивиться і чекає, коли я зроблю свій вибір.
ну.
У мене відчуття, що на мене психологічно давлять.
Бір.
До речі, цікаво, а як в Україні з цим? Теж на кожному кроці при любій оплаті чи покупці є функція tips. А як ви ставитесь до такого ажіотажу з чайовими? Думаєте, нормально, що їх так пропагандують, чи теж зауважили, що це вже занадто?